Заспокойте свій розум і дозвольте тілу відпочити. Відпустіть всі турботи і насолоджуйтесь моментом. Спокій розуму – це найкращий подарунок самому собі. Навчіться знаходити радість у простих речах. Увійдіть у стан глибокого спокою і релаксації. Дозвольте собі просто бути і насолоджуватися тишею. Спокійні думки ведуть до спокійного життя. Коли ви спокійні, ви здатні досягти будь-якої мети. Відпустіть всі турботи і насолоджуйтесь моментом. Дозвольте собі відпустити все зайве і насолоджуватися теперішнім моментом. Навчіться відпускати те, що не можна змінити. Знайдіть час для себе і для своєї душі. Глибоке дихання приносить внутрішній мир. Усвідомлене дихання відкриває двері до внутрішньої гармонії. Розслабтеся, закрийте очі і дайте собі відпочити. Спокій – це ключ до щастя і здоров'я. Медитація – це подорож до внутрішнього світу. Тиша і спокій дарують ясність думок. Гармонія всередині нас знаходиться через спокій. Навчіться знаходити радість у простих речах. Природа – найкращий лікар для втомленої душі. Природа дарує нам гармонію і спокій, просто слухайте її. Насолоджуйтесь красою світу, який вас оточує, і дозвольте собі відпочити. Музика душі – це звуки природи і внутрішнього миру. Спокій – це ключ до щастя і здоров'я. Спокійні думки ведуть до спокійного життя. Дозвольте собі просто бути і насолоджуватися тишею. Відчуйте гармонію з навколишнім світом. Тиша і спокій дарують ясність думок. Спокій розуму – це найкращий подарунок самому собі. Навчіться відпускати те, що не можна змінити. Дозвольте собі відпустити все зайве і насолоджуватися теперішнім моментом. Навчіться відпускати те, що не можна змінити. Знайдіть час для себе і для своєї душі. Релаксація – це шлях до відновлення сил і енергії. Спокійні думки ведуть до спокійного життя. Відчуйте гармонію з навколишнім світом. Насолоджуйтесь красою світу, який вас оточує, і дозвольте собі відпочити. Природа дарує нам гармонію і спокій, просто слухайте її. Спокій розуму – це найкращий подарунок самому собі.